Конечно, больше и больше.
Он, видимо, ехал, блядь, еще с утра. Руху тут. Значить, ця штучна споруда, а саме понтонний міст, він знаходиться у нас на балансі, це КП «ЕЛУ автодоріг». Нічого доки ми не бачимо критичного, тому що цей міст бачив більш великі повені, і вода була прямо на цій площі. Тому у нас ще є запас, ну, як мінімум 70-80 см до критичного уровня. Але це теж поправимо. Цей мост понтонний, тому ми його зараз чуть більше притопимо, і він буде проїзним, прохідним. Але треба учитувати те, що на тій стороні, на ділянці між мостом та півостровом є низини, їх, ну, зальє. Тому сам міст буде проїзним, але для легкового транспорту. Для грузового транспорту він не буде проїзним, тому що він потеряє свою вантажопідйомність. Ми його там, ну, більш-менш вирівнюємо, але десь там половину своєї вантажопідйомності він залишить у воді. Тому нічого критичного, ну, доки я не бачу.
Я такого вообще не помню. Бетон был миллиметров на 700 выше. Я он уже перебирался, перебирался, уже тут на островке.
А вы пришли рыбачить, вы где начинали?
Он сидел, где колесо. Я же говорю, бетон этот выше был на вот настолько, на 700 миллиметров.
А рівень води піднявся цей зараз 67 сантиметрів. Це за останні там більше суток. До якого рівня буде критична межа?
Ми бачимо десь не 67, ми бачимо десь почти метр. Але ми повень тут бачили, коли була вода аж на території цієї площини.
Угу.
Тобто ми бачимо, що до сюди ще сантиметрів 70-80 точно є.
В технічному плані як відбувається підтоплення?
Понтони заповняються водою десь до перших відміток, відмітки внутрі, і виравнюються.
Це зворотній процес також. Ну, вода коли.
Так же само помпа викачується з понтона і виливається у річку. З річки заповнюється і в річку і уходить обратно. І все.